Які бувають ІОЛ? ІОЛ, інтраокулярна лінза, це не одна лінза для всіх. Є декілька типів під різні параметри ока та під різний бюджет. Перший тип інтраокулярних лінз – це монофокальні кришталики. Вони зазвичай дають хороший зір лише на далеку відстань. Для читання потрібно користуватися окулярами. На середніх відстанях також може спостерігатися зниження якості зображення. Наступний тип кришталиків – це астигматичні кришталики. Астигматичні кришталики, вони використовуються для пацієнтів з астигматизмом, так званим, якщо простіше, це неправильна форма рогівки. Даний кришталик допомагає виправити рівень заломлення світла і сфокусувати світло правильно на сітківці. Тому ті кришталики ставляться під спеціальним градусом індивідуально для кожного пацієнта. Наступний тип кришталиків – це кришталики мультифокальні. Зазвичай вони мають декілька зон фокусування, або дві, або три, або п'ять зон, в залежності від потреб пацієнта. Даний кришталик – це трифокальний кришталик, він має три зони фокусування, і таким чином пацієнт може читати без окулярів і бачити гарно і на середніх, і на далеких відстанях. Хоча може бути зниження контрастності зору на певних зонах. І найкращий кришталик, який є зараз взагалі у світі на ринку, це кришталики EDOF, Extended Depth of Focus, що у перекладі означає розширена глибина фокусу. Ці кришталики дають хороший якісний зір від максимально близької відстані максимально на далеку. Тобто практично відповідають нашому природньому зору.